Стій рівно. Навіть якщо зараз ти сидиш, відчуй свою опору. Ти вже тримаєшся. Тобі не потрібно ставати кимось іншим. Тобі достатньо згадати, хто ти є. Я довіряю собі. Я знаю більше, ніж думаю. Моя впевненість росте щодня. Спокійно, природно. Я дозволяю собі звучати. Я дозволяю собі проявлятися. Моя думка має значення. Мій голос важливий. Я не змушую себе заради чужого комфорту. Я дивлюся вперед без страху. Я здатний впоратися. Навіть якщо я хвилююсь, я все одно дію. Я не чекаю ідеального моменту, я створюю його. Моя внутрішня сила стабільна. Вона не залежить від обставин. Я дозволяю собі рости. Я дозволяю собі успіх. Я достатній. Я готовий. Я приймаю свої сильні сторони. Я приймаю свої уроки. Я не порівнюю себе з іншими. Мій шлях унікальний. Кожен крок робить мене сильнішим. Кожне рішення формує мою впевненість. Я не сумніваюсь в собі так, як раніше. Я підтримую себе. Я обираю сміливість. Я обираю рух. Я впевнено йду вперед. І я знаю, мені це під силу. Якщо ти хочеш щодня підсилювати свою впевненість і внутрішню опору, підписуйся на канал. Тут ти стаєш сильнішим без тиску.